Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять восьмий, урок двісті п'ятдесят другий. Сторінка тридцята. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Таємниця чарівної скриньки. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами розв'язувати цікаві задачі від нашого центаврика. А для початку прочитаємо відеолист, який сьогодні отримали.
Добрий день, друзі! Сьогодні мені наснилося, що я у квітковій країні милуюся красою квіточок принцес. Королева Мальва влаштувала вечір танцю, а за відпочинком квіти принцеси обговорювали новини й смакували кришталево чисту водичку. Я помітив, що принцеса Ромашка випила одну сьому срібної чашечки, принцеса Волошка одну десяту, принцеса Півонія одну шосту, принцеса Фіалка одну третю, а принцеса Лілія одну другу. Визнач, хто з принцес випив найбільше води, а хто найменше. Випиши дроби та розташуй їх у порядку спадання.
Завдання від центаврика – з'ясувати, хто із принцес випив більше води, хто менше, записати дроби і розташувати їх у порядку спадання. Отже, почнемо з того, що спочатку запишемо дроби. І так, першою у нас була принцеса Ромашка. Вона випила одну сьому частину чашки. Потім була Волошка, дві клітинки в сторону, одну десяту. Принцеса Півонія одну шосту. Принцеса Фіалка одну третю. І принцеса Лілія одну другу.
Із двох дробів, а у нас їх п'ять, з однаковими чисельниками, більшим є той, у якого менший знаменник. Отже, більшим є дріб одна друга, а меншим є той, у якого більший знаменник, меншим є одна десята. Розташуємо тепер всі дроби у порядку спадання від найбільшого до найменшого. І так, найбільшим буде одна друга, далі одна третя, одна шоста, одна сьома і самим найменшим є дріб одна десята. Попрацюємо над наступним цікавим завданням від Бубу. Навчимося додавати дроби. Погляньмо на перший. Дві четвертих, коло поділено на чотири частинки, зафарбовано дві. Два – це чисельник, чотири – це знаменник. Додати одну четверту дорівнює трьом четвертим. Три. Показано, скільки зафарбовано, чотири – наскільки поділено ціле. Отже, працюємо разом. Другий малюнок. Ми бачимо коло, яке поділено на три частини. Отже, в чисельнику ми напишемо три. Зафарбована лише одна частинка. Другий малюнок. Також коло поділено на три частини, зафарбована лише одна. Значить, нам треба до однієї третьої додати одну третю. Од... Зафарбуємо, що в нас вийде одна частинка і друга частинка. Правильна відповідь – дві треті. Другий дріб. Коло поділено на вісім частин. Зафарбовано, поділено на вісім, це число у знаменнику. Зафарбовано чотири. Коло поділено знову на вісім частин. Зафарбована одна частинка.
Значить, до чотирьох додати один буде п'ять. А кількість поділених частинок залишається незмінною. вісім. Зафарбуємо п'ять частинок. Наступне завдання. Коло поділено на шість частин, зафарбовано три. три шостих. Другий малюнок поруч. Коло поділено на шість частин, зафарбовані дві. До трьох додаємо два. Маємо п'ять, а знаменник залишається без змін шість. Зафарбуємо п'ять частин. П'ятий малюнок. Коло поділено на п'ять частин, зафарбована лише одна, тобто одна п'ята. Коло поділено на п'ять частин, зафарбовано дві. Отже, дві п'яті. Одна п'ята плюс дві п'яті буде три п'яті. Зафарбуємо коло. Три частинки. І останній малюнок. Коло поділено на дев'ять частин, зафарбовано три. Коло поділено на дев'ять частин, зафарбовано чотири. три додати чотири дорівнює семи. А коло таки залишається поділено на дев'ять частин. Зафарбуємо сім частинок. Ми з вами навчилися виконувати додавання дробових чисел на прикладі малюнку. Продовжимо працювати далі. Прочитайте умову задачі і дають на запитання. Королева Мальва задумала таке. Хто витягне з чарівної скриньки картку з ім'ям принцеси Квіточки, той танцюватиме з міледі. У скриньці лежать п'ять карток квадратної форми. На чотирьох із них срібні чашечки, а на одній картці ім'я принцеси Квіточки. Яка ймовірність того, що зі скриньки навмання можна витягнути картку з ім'ям? Міркуємо так. Всього було п'ять карток.
Нам треба лише одну. Значить, ймовірність того, що це буде карточка з квіточкою, одна п'ята. Пригадаймо вивчення про квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони однакової довжини. Наша квапка склала речення. Позначте ті, які означають неможливу подію. І так, обираємо тільки неможливу подію. Квадрат – об'ємна фігура. Ні, це плоска фігура. Неможлива подія. Квадрат має чотири сторони. Це правильно. Квадрат має п'ять кутів. Ні, неможлива подія. Лише чотири. Діагоналі квадрата рівні. Це правильно. Пригадаємо вивчене завдання сьоме.
Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Периметр позначають буквою П.
Повторимо. Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Периметр позначають буквою П. Розв'яжемо задачу. Навколо саду квадратної форми стоїть паркан. Яка його довжина, якщо сторона саду завдовжки три метри? У нас є сад, він має форму квадрата, навколо саду стоїть паркан. І так уявіть собі, що у нас є сад, він має форму квадрата, і навколо сада, навколо сада стоїть паркан. Причому сторона сада три метри. Запитання, яка ж, який же периметр? Ми знаємо, що у квадрата всі сторони однакової довжини. А отже, щоб знайти периметр квадрата, потрібно знайти суму всіх його довжин. А отже, три плюс три плюс три і плюс три. Або замінити вираз дією множення. Значить, хто із наших роботів, Ая чи Йой, вірно розв'язали задачу? Звичайно, Ая, тому що треба три помножити на чотири дорівнює дванадцять метрів. Отже, довжина паркана дванадцять метрів.
Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язували цікаві завдання від нашого центаврика.